Бойові літаки росіян несподівано влетіли на територію НАТО. Стався своєрідний напад. Один із бортів навіть взяв на таран авіацію Альянсу, що патрулювала регіон. У повітрі сталася страшна ситуація. От до чого може довести відсутність відповіді на провокації рашистів. Путін вже зовсім страх втратив та пішов на пряму провокацію із країнами блоку НАТО. Подробиці почуєте у цьому ролику. Усім вітання! Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що російські військові літаки налетіли на авіацію НАТО на території Альянсу. Кадри інциденту опублікувало командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Зазначається, що російський дальній стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять під прикриттям винищувача Су тридцять п'ять увійшли до зони ідентифікації П П О Аляски. Під час супроводження бортів Р Ф Су тридцять п'ять виконав небезпечний маневр з лівим крином, полетів за кілька метрів від американського винищувача. На кадрах видно, що літаки росіян начебто намагався протаранити борт НАТО. Але зробити це так, аби самому не постраждати, навіщо це було потрібно, неясно. Але він за деякий час спробував знову повторити свій трюк. Пілота Р Ф прикривала дружня авіація поруч, і вийшло, що він безнаказано намагався підбити крило натівського літака, а всі просто за цим спостерігали. На фото, опублікованих НОРАД, видно, що російські і американські винищувачі були озброєні ракетами. Тож у разі імовірних пошкоджень, імовірно, могли статись дуже потужні вибухи. І у разі вдалого виконання свого трюку пілот Р Ф міг і сам вибухнути. Поведінка одного російського Су тридцять п'ять була небезпечною, непрофесійною і наражала на небезпеку усіх. Не те, що можна побачити у професійних військово-повітряних силах, йдеться у повідомленні В П С США. Окрім цього, авіація Р Ф залишалася в цьому повітряному просторі деякий час. У НОРАД підкреслюють, що активність російської авіації у цій зоні відбувається регулярно. Подібним чином японські винищувачі зіткнулися з літаками Р Ф, які залетіли на їх територію, але тоді своєчасно відповіли, вперше задіявши теплові пастки та інфрачервоні засоби протидії під час перехоплення російського літака Іл тридцять вісім, який порушив повітряний простір країни. Як повідомило японське міністерство оборони, російський Іл тридцять вісім тричі порушував повітряний простір Японії. Цитую: «Російський патрульний літак Іл тридцять вісім тричі порушив наш повітряний простір над територіальними водами на півночі від острова Ребун, Хоккайдо», заявив міністр оборони Японії Мінору Кіхара. Літак В К С Р Ф перебував в японському повітряному просторі щоразу по хвилині. У відповідь на це по тривозі підняли винищувачі Ф тридцять п'ять, котрі кілька разів використовували інфрачервоні засоби протидії. Кіхара зазначив, що це перший випадок, коли сили самооборони Японії вдалися до таких заходів. Порушення повітряного простору Японії літаком рашистів сталося на тлі спільних навчань військово-морських сил Р Ф та Китаю, що проходили у Японському морі напередодні інциденту.
Міністр оборони також зауважив, що це перше задокументоване вторгнення рашистського літака у повітряний простір за дуже довгий час. Речник уряду Японії Хаясі підкреслив, що утримається від остаточних відповідей щодо намірів і цілей дій російської військової авіації. Але російські військові продовжують діяти в районах навколо нашої країни навіть після вторгнення в Україну. Ми будемо продовжувати уважно стежити за ситуацією та вживати усіх можливих заходів. Він додав, що Японія рішуча до захисту своєї території, територіальних вод та повітряного простору. Японська влада скоординується із партнерами стосовно цього випадку. Зокрема, поговорять зі США. Також у військово-повітряних силах Німеччини повідомляли, що російський розвідувальний літак не вийшов на зв'язок з авіадиспетчерами та влетів у міжнародний повітряний простір над Балтійським морем. На його перехоплення в повітря здіймалися винищувачі німецьких і шведських військово-повітряних сил. Літак перебував у повітряному просторі біля острова Рюген без плану польоту або контакту з цивільною службою управління повітряним рухом. У В П С Німеччини зауважили, що такі випадки з російськими повітряними провокаціями трапляються часто. Зокрема, днями військово-повітряні сили Німеччини разом зі шведськими колегами піднялися у повітря через російські винищувачі біля кордонів Латвії. Над Балтійським морем виявили шість винищувачів Р Ф без увімкнених транспондерів. Зауважується, що російські літаки не включили транспондери та не надали плану польоту. Своєю чергою Латвія підняла в повітря винищувачі НАТО «Єврофайтер», котрі попередили російських пілотів та супроводили їх до кордону. Два польські винищувачі еф шістнадцять також до цього перехопили над Балтійським морем розвідувальний літак окупантів Іл двадцять. Про це повідомляло оперативне командування Збройних сил Польщі. У повідомленні вказано було, що пара польських еф шістнадцять під час чергування ідентифікувала та перехопила рашистський літак Іл двадцять, який летів над Балтійським морем. В командуванні вказали, що він виконував розвідувальну місію в міжнародному повітряному просторі, не порушуючи польських територіальних вод. Захист польського повітряного простору є основою безпеки нашої країни. Завдяки ефективному функціонуванню всієї системи протиповітряної оборони ми можемо бути впевнені, що захищені від загроз із повітря, наголосили в оперативному командуванні. Нагадаємо, що влітку літак рашистів Су двадцять чотири порушив повітряний простір Швеції на схід від острова Готланд. У відповідь на це уряд Швеції викликав російського посла. Як зазначають Збройні сили Швеції, винищувач попередили усним викликом шведських диспетчерів. Коли стало видно, що літак не дослухався до попередження і не відхилився від свого маршруту, його вивели зі шведського повітряного простору двома винищувачами джаз тридцять дев'ять «Гріпен». Поведінка Р Ф є неприйнятною і свідчить про неповагу до нашої територіальної цілісності. Ми стежили за усім ходом подій і були готові втрутитись, каже Йонас Вікман, командувач В П С Швеції. Відзначимо, що це не вперше, коли Р Ф несанкціоновано залітає в небо Швеції. Ще у двадцять другому році два російські літаки Су двадцять сім порушили повітряний простір також над Готландом. За словами колишнього підполковника Йоргена Ельфрінга, це або помилка пілота, або це навмисне порушення. Якщо останнє, то це може бути сигналом Швеції на тлі її членства в НАТО і того, що Москва тим самим хоче показати свої м'язи.
Або ж задля отримання розвідувальної інформації. Ну і до слова, влітку два нідерландських еф шістнадцять підняли на перехоплення двох російських бомбардувальників, що летіли у бік повітряного простору Нідерландів. Того ж дня повітряні сили Великої Британії також підняли винищувачі «Тіфон» для перехоплення двох рашистських протичовнових бомбардувальників Ту сто сорок два у міжнародному повітряному просторі на північ від Шотландії. Також у серпні винищувачі НАТО тричі злітали для супроводу російських літаків на територію країн Балтії. Відтак перехопили десять літаків Ерефії над Балтійським регіоном. Варто також зауважити, що згідно з інформацією НАТО, повітряні сили Альянсу по всій Європі доволі часто піднімають на перехоплення військових літаків Ерефії, які наближаються до повітряного простору Альянсу. Більшість перехоплень відбулася саме над Балтійським морем НАТО, заявило раніше про це. І вони посилили свою протиповітряну оборону на східному фланзі з огляду на війну Ерефії проти України, збільшивши кількість винищувачів і розвідувальних польотів, а також розширивши мережу наземних засобів протиповітряної оборони. Авіація окупантів давно не передає код транспондера, який вказує їхнє положення та висоту, не подають план польоту та не спілкуються з диспетчерами повітряного руху, кажуть у НАТО. Винищувачі НАТО несуть цілодобове чергування і готові піднятися на випадок підозрілих або неоголошених польотів поблизу повітряного простору наших союзників, заявили тоді в НАТО. Ба більше, сама кількість вильотів винищувачів НАТО на перехоплення літаків Ерефії зросла на понад двадцять відсотків. Про це повідомляє видання Reuters. Співрозмовник агентства відмовився назвати конкретні цифри щодо кількості польотів російської військової авіації, зафіксованих поблизу території НАТО. Торік Альянс повідомив, що винищувачі сил союзників понад триста разів підіймалися в небо на перехоплення військових літаків Ерефії. При цьому більшість інцидентів сталася саме над Балтійським морем. НАТО також розгорнуло додаткові винищувачі в Румунії після неодноразових російських ударів по українській інфраструктурі поблизу південно-східного кордону Альянсу. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.